Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про те, що безмежна не лише людська дурість, а й нахабство. Дивіться сьогодні у випуску. Тисяча гривень за зошит в лінійку. Непомітний державний рекет.
А поясніть, будь ласка, чим обґрунтована ціна тисяча сто вісімдесят гривень?
Патенти по чорному. Державні науковці запатентували звичайне вугілля.
Ми заручники оцеї е, сварки між е, конкурентами. Від нового року фактично ми не можемо нічого купити.
Створити якусь контору, змусити всіх їй платити – профіт. Приблизно за такою схемою держава діє у питанні, та в багатьох питаннях, але сьогодні ми розповімо про побори з міжнародних перевізників. Їх змушують купувати зошити по тисячі гривень. Як так вправно продавати папірці, розповість Любов Величко.
Щоб дозволити приватним фірмам без обмежень здійснювати вантажні перевезення за кордон, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Україна стала членом Європейської конференції міністрів транспорту Є К М Т. Виконуючи вимоги цієї міжнародної організації, Мінтранс зобов'язався щороку безкоштовно видавати українським перевізникам дозволи Є К М Т. Але після нетривалого періоду безкоштовності у міністерстві створили комерційне підприємство, якому міністр транспорту своїм наказом передав функцію видавати міжнародні дозволи для перевезень. Нині у ролі такого підприємства виступає «Укрінтеравтосервіс». За словами екс-голови Укравтоінспекції Валерія Черненка, видача дозволів Є К М Т – це золоте дно для відмивання коштів.
Укрінтеравтосервіс якраз і є одним із тих корупційних таких конвертаційних центрів, куди збираються кошти, конвертуються і потім видаються певним особам.
Фактична вартість бортового журналу Є К М Т складає сорок гривень, однак державне підприємство виставило ціну в тисячу сто вісімдесят. Директор «Укрінтеравтосервісу» не знайшов часу розповісти про причини п'ятдесятикратної різниці.
Ми вам так відразу відповідь не можемо дати. Графік уже є сплановані якісь заходи у директора. Він не може це поміняти. Ми вам обов'язково дамо відповідь, коли зможе.
У надії втиснутись у щільний графік хоча б на хвилину, вирушаємо до головного офісу підприємства на проспект Науки, п'ятдесят сім.
У вас дозвіл є?
А навіщо нам дозвіл?
Дозвіл.
Місцевій охороні дуже не сподобалося, що в об'єктиви камери потрапили дорогі автівки, припарковані біля скромного Д П.
Я зараз заберу камеру і засуну отвечаю.
Побачивши камери, на вулицю вибігли ледь не всі співробітники підприємства, але директора серед них не виявилося.
На виїзді.
А коли він буде?
Ну, поки не знаю.
Начальниця відділу економіки та аудиту Світлана Дедюра, яка й вираховувала вартість бортжурналу, також зібралася в позапланове відрядження, лишень побачила камери.
До свидання.
А поясніть, будь ласка, чим обґрунтована ціна тисяча сто вісімдесят гривень?
Це питання керівнику.
Усім своїм виглядом економіст показала, фінансові розрахунки підприємства – це військова таємниця. Ви вважаєте, що ця ціна обґрунтована?
Обґрунтована.
А що включає вона в себе?
Е, Витрати, які несе підприємство.
Більш розгорнуту відповідь вдалося отримати, завітавши за бортжурналом під виглядом перевізника.
Тобто це сума за саме послугу. Тобто не за сам бортовий журнал, а за саме те, що ми оброблюємо всі дані протягом трьох кварталів.
Угу. А які саме дані?
Дані, ну, поїздки. Саме жов-, тобто те, що заповнюється жовтий бортовий журнал, кожен місяць перевізники видираються жовтий листочок і присилають нам.
Угу. Юрист перевізника «ВАС-Транс», яка не забажала купувати безкоштовний за законом бортовий журнал, зазначає, сторінки у ньому заповнюються самими водіями, та й для статистики перевізникам ніхто не потрібен.
Послуга включає, як ви бачите, номер має бути продубльований самого дозволу, назва перевізника і його адреса. Все. Більше нічого сюди не входить. Ви погодились би заповнити за тисячу сто вісімдесят гривень отакі от показники?
Юрист переконана, вартість, яку вказує «Укрінтеравтосервіс», має чисто спекулятивний характер. Так, у дві тисячі четвертому році ціна бортового журналу складала тисячу вісімсот п'ятдесят дев'ять доларів і з часом знижувалася через постійні скарги перевізників.
Ми звернулися до суду з питанням. Ваша честь, можливо, в цьому році закралася помилка до їхнього кошторису? Чому ж вони так дешево продають, всього тисячу сто вісімдесят гривень? Можливо, цей дозвіл з бортовим журналом має коштувати порядка сорока тисяч гривень по курсу, який на сьогодні, але за ціною, яка була у дві тисячі четвертому році.
Ми запитали у очільника Державної інспекції з безпеки на наземному транспорті, чи тисяча двісті гривень не задорога ціна для зошиту в лінійку.
Це господарська діяльність державного підприємства, до якого, до якого я відношення не маю.
Володимир Балін заспокоює, якщо перевізник не має бажання платити такі кошти, він може самостійно виготовити бортовий журнал і здавати по ньому ефективність.
Вартість Цього бортового журналу — це не тільки виготовлення його, це і певні послуги, які це підприємство оказує перевізнику. Якщо перевізнику вигідно, це він отримує ці послуги у Д П. Якщо він вважає, що він може, його фахівці можуть це робити самостійно, він робить це самостійно.
Є можливість не купляти? Чому тоді дев'яносто чотири відсотки перевізників користуються послугами Укрінтеравтосервісу? Пояснити це може участь представників Д П у комісії, яка щороку розподіляє дозволи Є К М Т. Директор департаменту автомобільних перевезень Мінінфраструктури Роман Хміль також входить до цієї комісії. Перевізників, які не хочуть втридорога купувати бортові журнали, він вважає порушниками дисципліни. На думку чиновника, зараз в державному бюджеті неможливо знайти тридцять п'ять тисяч доларів на виплату щорічних внесків Є К М Т. Тому Укрінтеравтосервіс – це порятунок, а не проблема держави. Якщо станеться так, що всі сто відсотків перевізників відмовляться користуватися послугами цього державного підприємства, що тоді буде?
Все, не буде журналів. Не, не зможуть їздити. Вони вважають, що можуть друкувати самі. Ми поки що на них в суд не подавали. Але ми зараз підправимо юридичну базу і будемо з цим боротися.
Кожного року Україна отримує від Євроконференції певну кількість багаторазових дозволів, але на всіх перевізників їх не вистачає. А там, де є конкурс, з'являються корупційні схеми.
Хабарі ще за книжку серед перевізників ходили такси до останнього часу від трьох до п'яти тисяч доларів. Були посередники, які були, збирали кошти і заносили в департамент автомобільного транспорту, який готував розподіл.
За кілька днів до початку кампанії з видачі дозволів у дві тисячі п'ятнадцятому році міністр інфраструктури Андрій Пивоварський запевнив, що наведе лад у дозвільній системі.
Працювала комісія міністерська, в яку входили не лише міністерські працівники, а й представники перевізників, незалежні експерти, які допомагали знайти прозорий механізм та найякісніший для того, щоб розподілити книжки Є К М Т. Такий механізм був знайдений.
Якщо такий механізм і знайшли, то вирішили його не використовувати. Заступниця міністра інфраструктури Оксана Рейтер була головою комісії до березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Нині вона ходить на допити у суд і розповідає, комісія діяла на власний розсуд.
Чим регулювалася діяльність вашої комісії? Тобто лише порядком, тобто положення, яке визначає функції, обов'язки, відповідальність членів комісії, склади і кількісний склад немає, так?
Порядком, да. Нет.
Зрозуміло.
Отдельно по работе комиссии такого нет.
Таким чином, чимало перевізників на незаконних підставах втратили можливість отримати такий дозвіл і звернулися до суду.
Феномен нашої комісії полягає в тому, що її структурна організація, її повноваження, відповідальність не передбачена нічим. Тобто положення, яке б визначало чисельний склад, І відповідальність немає взагалі.
Після розподілу залишалися дозволи, які потім розподілялися за непередбаченою процедурою.
Ті перевізники, яким потрібно це було, писали заявку, що ми бажаємо отримати. І просто їм видавалося. Тобто ось цей елемент корупції, він був перенесений з моменту прозорого конкурсу в момент там, де по якомусь заявці можна було отримати право.
За словами Романа Хміля, Укрінтеравтосервіс – вигідне для держави підприємство, адже воно за рахунок прибутку від продажу бортових журналів сплачує щорічні членські внески до Е К М Т – тридцять п'ять тисяч доларів.
Ми повинні сплачували членські внески в ці організації, а бюджетом ці кошти не передбачені. Тому потрібно визначити якесь дочірнє підприємство, яке може ці журнали друкувати, обліковувати і збирати певну платню, яку потім направляти на ці членські внески в міжнародних організаціях.
Ми взялися рахувати собівартість бортового журналу з урахуванням виплати щорічних внесків. тридцять п'ять тисяч доларів – це сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. Цього року видали три тисячі чотириста сорок два дозволи і, відповідно, стільки ж бортових журналів. сімсот тридцять п'ять тисяч ділимо на три тисячі чотириста сорок два і додаємо вартість друку. Разом виходить двісті п'ятдесят гривень, але чиновник наполягає на своєму.
Ми там на наступний рік зробимо перерахунки, подивимося, на яку можна вийти ціну. Але чомусь мені здається, що це буде ще дорожче.
Але переконати перевізників у безкорисливості міністерським чиновникам не вдається. Адже кожне підприємство, яке займалося видачею дозволів Е К М Т, рано чи пізно опинялося під прицілом М В С або Антимонопольного комітету за фінансові зловживання.
Вони є комерційною структурою, і вони своїми коштами розпоряджаються на свій власний розсуд. А е, якщо кошти надходять до державного бюджету, то там зовсім інша процедура розподілу даних коштів. Їх ніхто не може на власний розсуд використати.
Це була тіньовою касою, залишається тіньова каса будь-якого міністра, який приходить, і йому, наприклад, потрібно політ з дівками, як тоді Рудьковський, якраз Д П СМАП і оплачував його рахунки за переліт навколо світу.
І справді, у листопаді дві тисячі сьомого року керівництво Д П СМАП звинуватили в нецільовому використанні коштів. Заступник директора держпідприємства Станіслав Козак на суді пояснив, гроші були потрачені на поїздки за кордон тодішнього міністра транспорту Миколи Рудьковського. Поїздки за кордон і по території України міністра транспорту та зв'язку, а також його заступників, оплачує Д П СМАП. Така практика існує ще з часів прем'єрства Валерія Пустовойтенка з дев'яносто сьомого року, сказав він.
Нинішній керівник Д П «Укрінтеравтосервіс» – тридцятирічний Олексій Довбиш, економіст із Чернівців. У дві тисячі десятому році Довбиш став депутатом райради від партії «Фронт змін», а на позачергових виборах дві тисячі чотирнадцятого року потрапив у списки уповноважених осіб Народного фронту. У червні дві тисячі чотирнадцятого року Довбиш став гендиректором футбольного клубу «Буковина». Не минуло й півроку, як для молодого спортсмена призначили на посаду Д П «Укрінтеравтосервіс». Виконувати усі функції цілого державного підприємства могла комп'ютерна програма, але в Мінінфраструктури її створення оцінили у захмарні кошти, яких немає. Тож вирішувати питання, кому видавати дозволи, продовжать у ручному режимі, а домовлятися із перевізниками чиновники вміють добре.
Справа, звісно, не лише в самих зошитах. Проблема й в тому, що існує державне підприємство, яке займається продажем зошитів та підрахунком записів в них. Це робота, з якою впорається, ну не знаю, екселівська таблиця. Взагалі є такий програмістський жарт. Мовляв, коли вони, програмісти, прийдуть до влади, то цілі міністерства можна буде замінити ну, кількома простими програмами. Роман Хміль, який зараз очолює департамент автодоріг в міністерстві і який в сюжеті говорить про те, що не будуть купляти вимкнемо газ, він прийшов в міністерство з посади топ-менеджера величезної ай ті-компанії. Тож чути від нього таке, ну, трохи дивно. Мабуть, не в кожному жарті є доля правди. А інколи і сама реальність виглядає немов жарт, принаймні над здоровим глуздом. Кільком вугільним чиновникам спало на думку запатентувати вугілля. Точніше, ідею зробити суміш з кількох різних видів вугілля. І вони це зробили. Дали цій суміші невимовну назву, а кільком іншим чиновникам закортіло купляти саме її і нічого іншого. Про суміш державної служби та приватної монополії розповість Надія Бурдей.
У дві тисячі дванадцятому році держслужбовці запатентували вугілля, точніше, суміш трьох марок палива. Патент на суміш під назвою Д Г «Жааком» отримали троє луганчан. А купувати його одразу розпочали виключно освітні та медичні заклади Вінниччини і віднедавна Чернівців.
Ми заручники оцієї е, сварки між е, конкурентами. Ми просто заручники, тому що від нового року фактично ми не можемо нічого купити. Бо як не, на, не там скарга, то там скарга, тендер призупинений, і ми чуть не, вибачте, скатами чи кізяками палимо в школах, тільки щоб не позамерзали системи.
Начальник відділу освіти каже, вугілля купують виключно із скандалами. Бо запатентоване паливо продають лише кілька компаній, які мають дозвіл виробника. Інші у тендері участі взяти не можуть.
У нас є дві школи, там тільки антрацит, тільки антрацит. Такі котли, що тільки антрацит горить і все. То ми для цих купили тільки антрацит.
Угу.
Для більш-менш такі, що котли, що витримують ДГЖаком, на одну школу ДГЖаком поставили.
А що ж особливого у цьому ДЖГАКомі? А нічого. Освітяни чесно зізнаються, що раніше взагалі самі змішували вугілля і все чудово горіло.
Цього ДЖКому якось не було, ми не купляли його. То ми брали е, до, наприклад, трьох тонн е, цієї рядовки, брали тонну антрациту, самі кочегари її колотили, і виходить ДЖ. О, получається ДЖКом, перемолотили і таким чином закинули. Е, Рядовка дає полум'я, а антрацит дає жар.
Отож, ще раз, хтось, зараз побачите хто, взяли відро одного вугілля, відро іншого вугілля, зсипали докупи і усе це запатентували. Взагалі, змішувати вугілля вміли і до них, але накласти на це патент тут наші герої, здається, піонери. І назвали вони свій грандіозний винахід ДГЖаком.
А тепер про винахідників, власників патенту. Юрій Філіпенко, держслужбовець, з дві тисячі восьмого року директор державного підприємства «УкрНДІ вуглезбагачення». Петро Скляр, начальник відділу стандартизації вугілля цього ж державного підприємства. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року голова комітету зі стандартизації вугілля. Віталій Жарчинський займав посаду депутата Антрацитівської міської ради від партії регіонів, співзасновник декількох вугільних компаній. На тендер виходять не лише фірми Віталія Жарчинського – Центральна, Євролугінвест, Данко і споріднена Вінницяоблпаливо. Однак чужі компанії просто не перемагають.
Це йде для якихось конкретних шкіл.
Шкіл, да.
Ага. Є декілька.
Якби не можна, якби не було, як сказати, е, е, ці ж Д Г ми не можемо топити в тих школах.
Угу.
І ми весь час так. Це споконвіку, це ж не то, що.
Ні, це не помилка, абсолютно. Просто питання до того, що через у вас постійно в тендерах приймають участь лише три компанії.
Три компанії, а це дві прийняли компанії.
Угу.
У квітні одним лотом освітяни закупили чотири марки пального. Газове вісімсот п'ятдесят тонн, А М двадцять тонн, антрацит сорок тонн, ДЖГАКом шістдесят тонн. Тож компанії, які не мають хоч однієї марки, у тендері участі прийняти не можуть. Відтак грають лише ті, хто має патент або дозвіл на ДЖГАКом.
Взагалі-то змішати кілька різних видів вугілля не надто грандіозна ідея. І, звісно ж, інші компанії теж захотіли продавати суміш державі, і якщо для цього потрібно отримати на цю суміш патент, ну нехай, вирішили вони. Однак з'ясувалося, що якщо ви не керівник вугільного інституту, то отримати такий патент набагато важче.
Компанії-конкуренти спробували отримати сертифікати на винахідливе вугілля, але їм відмовили.
Звернутися вже до Технічного комітету України або це В П «УкрНДІ вуглезбагачення» для того, щоб сертифікували нашу суміш. Тому що саму суміш зробити, я не розумію, що там може бути запатентоване. Це ви е, змішали три різні марки вугілля і отримали суміш. В чому полягає ноу-хау, для мене до сьогоднішнього дня це загадка.
Однак решті компаній у праві змішувати вугілля відмовили. Керівник державного підприємства Юрій Філіпенко відписав, що суміш вугілля виготовляється за технологією, що є запатентованою в Україні. Та таким чином її виготовлення є порушенням прав патентовласників. Відмову написав той самий держслужбовець, який водночас є власником патенту. Він заборонив конкурентам змішувати вугілля і виходити на закупівлю. Ситуацію могла б врятувати якась інша суміш, але у тендерній документації в порушення законодавства відсутня можливість продавати еквівалент. Закуповували виключно Д Ж Г А-ком.
Есть прямой запрет на указание в э, технической спецификации при проведении закупок патента, торговой марки, конкретного производителя. Если э, есть необходимость указать, но только если есть обоснованная необходимость в этом. При этом э, техническая спецификация обязательно должна содержать э, выражение або эквивалент.
Отже, Оратівський відділ освіти, всупереч закону, закупив у улюбленців вугілля. На тендер вийшло дві компанії – «Вінниця облпаливо» та «Євролугінвест». Перемогла друга.
Ми не продаємо такого.
Ви не продаєте таке?
В цьому році у нас не було продажу такого вугілля.
А в цьому році ви не продавали таке вугілля?
Ні, не було в цьому році таких.
Так, ви виграли тендер а,
Бо я щось вже не розумію цього.
В цьому році не
відділу освіти.
Кожен день одно і те же, і перезвони, перезвони, знову кінець дня і знову нічого немає.
було тендерів, де присутствує марка Д Ж Ком. Почули?
В цьому році ви виграли тендер.
В цьому році не було тендерів, де присутствувала марка Д Г Ж Ком.
Тобто ви стверджуєте, що Оратівський відділ освіти ви не постачаєте вугілля?
Оратівський в цьому році тендера не було.
Був тендер. А це аукціонер компанії «Вінниця облпаливо» намагається переконати нас, що вони не приймали участь у тендері і тим паче нічого не вигравали. Більше того, тут запевняють, що навіть умовляли освітян не купувати запатентоване Д Ж Г А-ком, бо через нього до фірми приїжджають правоохоронці.
Но ми кажемо, не беріть, раді Бога, це вугілля, беріть якесь погане. Це з Львівсько-Волинського басейну, це, що вони хочуть. Нам вже надоїли ці перевірки. Це не проста, не складна технологія, це змішування йде про пропорції, змішати це вугілля і все.
Але ж треба відповідні сертифікати якості, дозволи цим вугіллю.
Ну а як же? Виробник дає сертифікат відповідності, посвідчення якості, а як же?
А до кого звертатись? Хто виробники взагалі?
Ну, в інтернет зайдіть. Їх є, я знаю, чотири виробники на Україні.
А хто?
Ну, як, як що?
Це антрацит вугілля.
Центральна, от, антрацит вугілля, е, ну, я ну, не по п'ять-шість, ми вже не займаємося, вже не по.
Отже, у кого в цьому році Вінниця облпаливо купувала запатентоване вугілля, пан Климнюк не пам'ятає. Але дуже просить нас бути справедливими. Каже, система в Україні страшна.
Будьте справедливі, тому що вже вони задовбали. У нас п'ятдесят перевірок в тому році було.
Угу.
На рівні Генеральної прокуратури, на рівні головкру Києва, нашого КРУ, на рівні Міністерства внутрішніх справ. Ну це ж, ну ви представляєте, що це таке?
Ну, у мене такого не було, але я можу уявити, що це таке.
От уявіть, що це таке, як це робити безсонні ночі, шарахання. Думаєш, чи завозити це вугілля, чи...
Ну, якщо ви, в принципі, чесно його постачали, то чому, ну...
Ми чесно поставляємо вугілля.
То тому чому переживали тоді?
А, да. Ми вас прийшли, а звідки ми знаємо, чи порядний, як заказний якийсь, ви бачите нашу систему яку? Що нема продажних і суддів, прокурорів, журналістів, нема? Мабуть, є.
Всюди є.
Я вірю, що ви не такі.
І судді, і прокурори, і приватні підприємці також є, і журналісти є.
Да. Є, і є непорядні приватні підприємці.
Отже, поговорили із порядними представниками компанії-переможця на тендері, їдемо до конкурентів. Вони також зареєстровані у Вінниці. Однак за адресою фірми «Євролугінвест» знаходимо склади Вінниці облпаливо. Жінка-охоронець каже, що Євролугінвесту тут ніколи і не було.
Вінниця облпаливо.
А в них, здається, десь в центрі міста є типу офіс, а тут у них склади, так?
Просто склади.
Ага. А про Євро, Євролуг Інвест ніколи не чула?
Такого я не чула. Я тут живу і тут в охрані, геть не пам'ятаю вже з якого це року, десь з дев'яносто другого, ну я таке перший раз чую.
Тобто на території складу компанія «Вінниця облпаливо» орендує приміщення і прямий конкурент «Євролуг Інвест».
Однак всередину охоронець нас не пускає. Каже, тут з Євролугінвесту нікого не буває. А дійсно, нащо їм бувати на складі? Виграла ж Вінниця облпаливо. Наявність патентованого вугілля в одному лоті із звичайним значно підвищує ціну на всю партію. Оратівський відділ освіти у березні акцептував пропозицію фірми «Вінниця облпаливо» на вугілля марки Д Г по дві тисячі п'ятдесят гривень за одну тонну. На тендер вийшли лише дві фірми, які мали дозвіл на продаж Д Ж Г «Акому». Інші конкуренти були автоматично ліквідовані, бо не мали патенту. У лютому Крижопільська окружна лікарня Вінницької області купувала у Вінниці облпаливо таке саме вугілля, але без Д Г Ж «Акому». Тож ціна впала до тисячі шістсот гривень за одну тонну. Інші вінницькі освітяни без бар'єру Д Ж Г «Акому» купили це ж саме вугілля по тисячі чотириста сорок гривень за одну тонну. Тобто у випадках, коли замовник замовляє Д Ж Г «Аком», ціна на все інше вугілля автоматично виростає.
А на сьогодні все. Більше розслідувань побачите наступного вівторка. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма про безмежність. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб дізнатись про них першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуй новин.